Уся увага в сектор. Юлія Левченко, перший стрибок у фіналі чемпіонату світу з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Висота один вісімдесят вісім. Юля стрибає! Спокійно, легко, відчути сектор, відчути себе у цьому секторі. Змагалася тут Левченко у фіналі Олімпіади. І зараз змагається у фіналі чемпіонату світу. один вісімдесят вісім є. Крокуємо далі. Нікола Оліслагерс уперше у секторі у фіналі чемпіонату світу. Лідерка цього сезону. Боже, який запас! Оліслагерс один дев'яносто три. Дуже спокійно. Неймовірно впевнено. Оліслагерс бере цю висоту з запасом ще на сантиметрів десять. І одразу, як і завжди, ставить собі оцінки. Ну а тепер, друзі, одразу після Ніколи Оліслагерс у сектор виходить вона. Головна зірка цього сектору у будь-якому разі. Ярослава Магучіх, Україна! Дебютний стрибок у фіналі чемпіонату світу. І також великий запас, також впевнено долає один дев'яносто три. Задоволена собою Ярослава. Усміхається Ярослава. Це хороший знак. Її боротьба з Оліслагерс тільки розпочинається. Попереду цей фінал. Ох, і драма на нас з вами очікує. Тож Ярослава стрибає один дев'яносто три. Далі у секторі Елеонор Паттерсон. Елеонор Паттерсон, яка вміє штампувати медалі на чемпіонатах світу насправді. Оліслагерс, яка брала золото у дві тисячі двадцять другому році, яка брала срібло у дві тисячі двадцять третьому році. І тому насправді Оліслагерс зараз може стати однією з небагатьох атлеток, які три поспіль медалі виграють на чемпіонатах світу. Але для цього, звісно, їй треба поборотися з усіма іншими. Паттерсон один дев'яносто три стрибає. Не такий запас, як у двох інших. Але Паттерсон бере цю позначку. Юлія Левченко, Україна. Висота один метр та дев'яносто три сантиметри. Юлія максимально налаштовується на цей стрибок. Перша спроба. Дивимось. І Юля бере! Планка хитається, хитається, але таки встоює. Зелене світло, Юля усміхається. Побачити Юлію, яка усміхається, теж важливо. Трохи хитає головою туди-сюди, але один дев'яносто три. Бере. Висота один метр дев'яносто сім сантиметрів. Перша спроба. Нікола Оліслагерс. Австралія.
Оліслагерс бере. Спокійно. Дуже легко. Не з таким запасом, як на один дев'яносто три. Але зараз на повторі подивимося. Технічно виконаний стрибок, можливо, трішки гірше, ніж попередній. Але і планка на чотири сантиметри піднялась. Ярослава Магучіх, Україна. Висота один метр та дев'яносто сім сантиметрів. І Ярослава не помиляється. Дуже впевнено, дуже спокійно. Без зайвих емоцій. Усе залишити в собі. Класна спроба, запас також є. Тут би подивитись повтор з планки, але не критично. Спроба є, крокуємо далі. Магучіх Оліслагерс, битва триває. По кар'єрі один дев'яносто сім купу разів стрибав. Але зараз найважливіший стрибок на один дев'яносто сім може бути у її кар'єрі. Топич бере! Топич стрибає один дев'яносто сім з першої спроби! Ось це заявка! Ось це не просто заявка, це уже буквально! Береш ручку і пишеш, що ось вам моя заявка. Ось вам моя заява на те, що я сьогодні борюся за нагороду. Ангеліна Топич один дев'яносто сім. Юлія Левченко. Висота один метр та дев'яносто сім сантиметрів. Цього сезону планка, яка і підкорювалася. Перша спроба. І як шкода! А шкода, що зачіпляє ногами Юлія Левченко. Уже здавалося, що перелітає цю позначку. Але перша спроба невдала для Юлі. Дивимось на повторі. Справді, уже ногами в завершальній фазі стрибка. В завершальній фазі стрибка зачепила планку Юля. Підходить до Ірини Пустовойт. Продовжуємо дивитися. Друга спроба розпочинається. Висота один метр та дев'яносто сім сантиметрів. Цього сезону більшість з атлеток, які залишились у секторі, її брали. Елеонор Паттерсон. У неї була помилка на один дев'яносто сім у першій спробі. Зараз дивимось за другим стрибком від австралійки. І вона виправляється. Планка встоює, Паттерсон п'ята. Хто бере один дев'яносто сім і крокує далі. Юлія Левченко. Висота один метр та дев'яносто сім сантиметрів. Для однієї з лідерок збірної України друга спроба. Перша була класна.
І друга успішна Юлія Левченко бере один дев'яносто сім. Рухаємося далі. Шоста спортсменка, яка бере цю висоту. Є! Ось вона спортивна злість Юлі. Який ж перформанс від неї у цьому сезоні? Яке повернення? Туди його! один дев'яносто сім. Шкода, що була ця помилка. Ось зараз розпочинається найважливіша битва цього чемпіонату світу. Два метри висота. Тому закликаю вас, ставте свої вподобайки, аби до цієї трансляції, до фіналу, дійшло якомога більше людей. Скидайте друзям, рідним, близьким, близьким, аби ще більше людей доєднувались до нашої трансляції. Дві українки у топ шість чемпіонату світу. Гарантовано. Нікола Оліслагерс. Перший стрибок фіналу на два метри. Лідерка світового сезону Нікола Оліслагерс. Два метри! Планка встоює. Планка встоює, було близько, щоб вона впала, але все-таки планка на місці. Оліслагерс залишається безпомилковою у цьому фіналі. Два метри рівно. Оліслагерс. Як ж тут планка захиталась. Але на місці. Рухаємося далі. Після Оліслагерс у сектор виходить вона. Ярослава Магучіх. Україна. Висота два метри рівно. Перша спроба. Ярослава помиляється. Ярослава помиляється на два метри. Нам не дарма показують Оліслагерс. Ця помилка може багато коштувати у сьогоднішньому фіналі. Дощ посилюється. Стрибати в таких погодних умовах буде складно. Ярослава, на жаль, помиляється. Юлія Левченко. Висота два метри. Перша спроба. Цього сезону вона стрибала два. Але ох, як зараз критично важливо потрібен цей стрибок у цьому фіналі. Перша спроба для українки. Не бере Юлія Левченко з першої спроби. По дощу. Та й давайте просто на нього не, не зважати. Звісно, спортсменки не можуть не зважати. Але ця спроба показує, що потенційно зачепитись за два метри можливо. Ще два стрибки у Юлі будуть. Юлія Левченко, Україна, фінал чемпіонату світу. Для неї це третій фінал у кар'єрі. Вона стрибала на два нуль один у дві тисячі сімнадцятому, вона стрибала на два нуль нуль у дві тисячі дев'ятнадцятому. Це означає, що коли вона виходила у фінал, вона стрибала два метри. У фіналі Юлі не було шість років. Важкі, різноманітні шість років. І зараз Юлія Левченко бере розбіг на другу спробу на висоті два метри.
І Левченко не бере. Левченко не підкорює цю позначку станом на зараз. Юлія Левченко ділить п'яте місце з Елеонор Паттерсон. І аби це виправити, у неї залишається одна спроба. Дощ знову посилюється. І як потрібно зараз максимальна концентрація. Юлія Левченко. Висота два метри рівно. Гросмейстерська висота. Третя спроба у фіналі чемпіонату світу. Юлія Левченко. Налаштування і пішов розбіг. Юлія Левченко ні! Сьогодні не бере. Вона дякує усім і я без, без, безмежно дякую Юлії Левченко за цей сезон. Він сезон повернення, сезон, у якому Юлія Левченко знову заговорила про себе як про спортсменку сто п'ять світу. Сьогодні вона п'ята, але це точно тільки має від того бути кроки вперед. Марія Жодзік. Ну і ми також одразу вітаємо Ярославу Магучіх з нагородою. Вона вже точно з медаллю. Питання тільки в тому, якого гатунку. Жодзік, два метри, на особистий рекорд. Бере Жодзік! Марія Жодзік з нагородою! І як мінімум зі сріблом Марія Жодзік в цих погодних умовах вилітає на два метри. Ярослава ризикувала. Ярослава ризикувала тим, що вона переносить. І ось вам ризик. Ярослава тепер третя. У секторі залишаються Оліслагерс, Магучіх і Жодзік. Топич може бути без нагороди. Топич буде з медаллю тільки якщо Ярослава не використає дві спроби на два нуль два. По такій погоді. І по тому, коли найсильніша сторона Ярослави – це розбіг і швидкість розбігу. Впоратися буде складно. Однак, хто сказав, що неможливо? два метри та два сантиметри наступна висота. І Ярослава Магучіх у секторі. Друзі, уся увага в оцей вологий мокрий сектор Токіо. Топич і Паттерсон. Топич розуміє, що від стрибка Ярослави залежить багато. Ярослава усміхається. Ярослава Магучіх. Висота два метри та два сантиметри. Надважливий стрибок на чемпіонаті світу. Ярослава не бере. Не бере два нуль два. І зверніть увагу, наскільки, наскільки усе волого в Токіо. У Ярослави залишиться ще одна спроба. У будь-якому разі. Нікола Оліслагерс у статусі проміжної лідерки. Спроба на два метри та два сантиметри у надскладних погодних умовах Токіо. Чемпіонат світу, фінал, Оліслагерс. О, ні! Ні, не бере! Як ж це було близько! Як ж це було близенько! Оліслагерс в неймовірній формі. У таких умовах. два нуль два. Вони були ну не просто реальністю, вони вже були тут у неї. І ось її емоції.
Слухайте, це дуже близька спроба. Це неймовірна спроба від Ніколи Оліслагерс. Ярослава Магучіх. Кульмінація сезону. Кульмінація чемпіонату світу. Третя вирішальна спроба. два метри та два сантиметри. Ярослава не бере. Ярослава не стрибає. два метри та два сантиметри. Ангеліна Топич третя. Ярослава Магучіх третя. Сьогодні третє місце для Ярослави Магучіх. Вона не перемагає. Погодні умови вплинули. Як і та помилка на два метри також вплинула. Перенесення теж вплинуло. Ярослава розуміла, що вона готова стрибати два нуль два. Але сьогодні тільки один дев'яносто сім. І з результатом один дев'яносто сім Магучіх разом з Ангеліною Топич стають бронзовими призерками чемпіонату світу.